Ось і нарешті настав п'ятий етап вирощування тюльпанів, саме цвітіння. До цього етапу ми йшли з вами декілька місяців. І ось нарешті ми побачили перші бутони. Далі ці бутони почали перетворюватися в красиві квіти. А кольори просто не передати, наскільки неймовірно яскравий тюльпан і наскільки різноманітний тюльпан. Кожного дня я з вами ділилася їхнім прекрасним цвітінням. А запах? Ви дуже часто мене питали, як же ж пахне неймовірно, мабуть, в теплиці тюльпан. Це правда. В теплиці просто стояли аромати. До речі, деякі тюльпани пахнули як, як якісь такі парфуми. Деякий тюльпан дійсно запах тюльпана, запах весни. Далі ми ці квіти зрізали і ось так вручну все упаковували. Кожну квіточку до квіточки запаковували і ставили на зберігання до нашого неймовірного свята, свята весни. Пачечка за пачечкою, квіточка за квіточкою у нас ось так вималювався склад квітів. Ось такий неймовірний шлях для вирощування тюльпанів ми з вами проходили. Попереднє відео по всіх етапах можна подивитися в мене в профілі, а зараз ми будемо насолоджуватися святом весни, парадом тюльпанів. Тільки на початку весни можна побачити таку неймовірну кількість тюльпанів, таку неймовірну палітру кольорів. Ось так красиво завершуємо сезон, щоб почати скоро новий.